1 липня 2022 року була страшна ніч для Сергіївської об'єднаної територіальної громади, яка забрала життя 22 людей. Дуже страшна ніч і трагедія для нашої ОТГ, для Одеської області, для України в цілому. Зараз ми перебуваємо на тому місці, яке завершується відновлення. Після того страшного зриву цей дом взагалі не був придатний до життя, було зруйновано майже все, але була проведена експертиза, яка дозволила проводити роботи на базі існуючого фундаменту та каркасів. І наразі будуть здаватися квартири вже в належному стані. І в грудні місяці 2023 року Сергіївська селищна рада передала функції замовника служби відновлення України в Одеській області. І з того часу служба відновлення займається відновленням цього будинку. Ми в тісній співпраці допомагаємо, чим можемо облаштувати прилеглу територію. Зараз ви можете побачити, що йдуть земляні роботи для того, щоб потім зробити висадку дерев на пам'ять загиблих людей. Також спереду будуть встановлені лавочки для людей і буде зроблено, як має бути. В спілкуванні з службою відновлення в квітні місяці повинен бути ввод в експлуатацію цього будинку. Я рахую, що в травні місяці люди почнуть повертатися до домівок. Стосовно відновлення цього будинку, держава взяла весь тягар фінансової нагрузки, тому це напряму фінансується відновленню.